Гей-гей-гей! Усім алоха, друзі! Збірна України з баскетболу вчора зіграла свій третій матч на Євробаскеті проти збірної Італії. Як це було та інші 5 матчів ігрового дня ми зараз з вами розберемо. Але спершу хочу сказати дякую всім, хто підписується та підтримує канал на Патреоні. Це дуже важливо і допомагає цій справі приділяти більше часу. Посилання на Патреон в закріпленому коменті, а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І почнемо ми з гри Польща-Ізраїль. Це був дуже класний матч, дуже видовищний. І за видовищність відповідав ось цей хлопець. Класний spin move, класний прохід. Це AJ Слотер. Супер перформанс від нього: 24 поінти, 5 асистів, 6 з 11 триочкових він сьогодні забиває. І на куражі ось такі навіть речі витворяє. Просто пошив він тут у дурні Дені Авдію. Також сьогодні класний матч у поляків видає Понітка, майже трипл-дабл, 11 плюс 9 підбирань і 7 асистів. І взагалі поляки виглядали прям дуже круто, дуже агресивно. Вони були націлені на фарбу. На 12 очок більше вони набирають з цієї зони, ніж Ізраїль. Взагалі стартова п'ятірка поляків виглядала дуже впевнено. Переграла старт Ізраїлю 73-30. Слотер продовжує феєрити, step-back трьох, а також заходить. Ізраїль же протягом усього матчу намагався у цю гру повернутись, але кожен раз безуспішно. Ізраїльтян намагається тягнути Ям Мадар. У нього 17 з хорошим відсотком, адже Авдія видає провальний матч, нічого не влучає. А той же Слотер просто влучає все ще під кінець зі степбека. Ось таку лялю завалює, просто витягує в одне обличчя, а Ізраїль же ближче, ніж на 5 поінтів, вже не наблизиться. Таким чином, Польща здобуває другу перемогу для себе в цьому турнірі, а ми з вами рухаємось далі. Матч команд нашої групи Греція, Велика Британія. Греки сьогодні грають без братів Антетокунмпо, тому вже на старті є деякі проблеми із тим, щоб увійти в ритм. Британці цим чудово користуються і навіть беруть раннє лідерство, але дуже швидко греки в цей матч повертаються ривком 16-0. Так, відсутній сьогодні Яніс, але є Георгій Папа Яніс. 17 очок він приносить. Костас Слукас також крутий матч видає, 21 поінт, 5 із 6 триочкових. Греки в цьому матчі нагадують гонщика, який вибрав неправильну резину, перевзуваються і в третій чверті починають домінувати. Класний захист, форсять втрати британців, із них забивають 26 поінтів. І таким чином Греція вже може телефонувати і бронювати собі готель у Берліні на фінальну стадію Євробаскету. Ще один цікавий матч між збірними Чехії та Нідерландів. З самого старту чехи дуже активні, вони перед домашніми трибунами.
Але поки що не виграли жодного матчу. І збірна Нідерландів – це якраз їх шанс. І майже ідеальну першу половину проводить Чехія. Ян Веселий 24 поінти, 9 з 10 з гри. Мартін Петерка, ось він якраз з м'ячем у транзиції, 3 забиває, і сьогодні він їх влучить 6 із 7. Ось ще один із кута. Бем! Подивіться, плюс 23 вже у першій половині для чехів. Петерка набере сьогодні двадцятку. Так, вони потім розслабились, нідерландці почали відіграватись, і навіть на одному з відрізків там скоротили до мінус 3. Де Йонг класно віджигав, влучав триочкові, у нього 13 поінтів сьогодні. І ось якраз цей момент, де до мінус 3 скорочують Нідерланди, але Чехія все-таки дожимає свого суперника і здобуває першу і таку солодку перемогу перед рідними вболівальниками. Ще один матч нашої групи – Хорватія-Естонія. Обидві команди дуже мотивовані, обом потрібна перемога. Естонських вболівальників дуже багато, добре гонять команду вперед, але хорвати у гру повертаються дуже швидко. Класно грає Шаріч, у нього 15 плюс 12 підбирань, класний алеюп. Джейлен Сміт знаходить передачу Матковича, у якого сьогодні класна гра, 17 очок, 7 із 8 з гри. Та й сам Джейлен Сміт також непогано виглядає, 13 плюс 7 асистів, і ось трьоха від Супер Маріо Хезоні також заходить. Класно грають на щитах хорвати, просто без шансів для Естонії, і лава запасних грає в них не дуже. Хорватія більш глибока все ж таки команда, але попри все це естонці класно тримаються. Непогано забивають здалеку, Коцар їх тягне, у нього 17 плюс 5 підбирань. І подивіться, майже рівний рахунок, ми з вами потихеньку заходимо в клач. Вау, яка передача від Шаріча. А у Естонії відповідає Коцар. Дивіться, піймав на постер Даріо Шаріча. І плюс один у хорватів, 1,5 хвилини ще грати. Маткович, неймовірно важливий і красивий путбек. Пару секунд залишається у естонців, є шанси, але ні, м'яч вилітає в аут. І Хорватія здобуває свою другу перемогу, а Естонія поки що шукає першу. Ще одна гра, яка, на жаль, не мала жодних шансів на збереження інтриги, це Сербія-Фінляндія. Як зі старту серби заволоділи ситуацією, забивши 26 очок за 6,5 хвилин, так і до кінця матчу нічого не змінилось. Йокіч та партнери вже у половині набрали 62 поінти за 20 хвилин. Фінляндія набрала 70 за всю гру, а відмітку 62 подолали тільки в четвертій чверті. І подивіться, навіть ось такі вже куражні штуки витворяють серби, яка класна передача під ногою, вау! 6 гравців Сербії одразу набирають 10 та більше поінтів, а Нікола Йокіч оформлює 13 плюс 14 підбирань і 7 асистів за 26 хвилин ігрового часу. Таким чином, це третя поспіль легка перемога для MVP NBA та його команди.
Ну і, друзі, до нашої збірної дуже важлива гра для України і в плані турнірного становища, і в плані відігратись за поразку двотижневої давності у відборі на чемпіонат світу. Італійцям також необхідна перемога сьогодні, у них 1-1, плюс вдома не можна облажатись перед своїми вболівальниками. І на початку наші хлопці не могли зловити ігровий ритм, допускали багато помилок, 10 втрат вже у першій половині. Італійці ж майже все забивають із-за дуги на початку, але попри це не дуже велике відставання, адже Свят Михайлюк сьогодні в режимі вбивці. Ось такі складні кидки навіть він сьогодні забивав. Ткаченко перехоплення. Хо-хо! Не помічає захисника просто Іван. Попередні ігри показали, що в третій чверті у наших гравців є деякі проблеми із тим, аби одразу в'їхати в гру. Але протягом чемпіонату чим більше часу проводить команда, тим краще вона стає у всіх аспектах. І в третій чверті наша збірна починає просто фізично домінувати над італійцями. Дуже атлетичний лайнап у цій грі використовував Багацькіс, і ось вам підтвердження. Михайлюк зі своєї половини накидує. Оу, Іван Ткаченко! Ткаченко багато грав у цьому матчі. Багацький сказав, що в цій грі потрібні саме великі гарди, ось такі, як Санон, Ткаченко, Свій, які будуть проникати, тиснути, грати швидко, вибухово, і так все і вийшло. 9-0 ривок від наших у четвертій чверті. Прекрасний захист, просто неймовірно круто на це було дивитись. Всі рухались, допомагали, встигали реабілітувати позицію. І, що важливо, майже повністю контролювали щит. В нападі просто трощили фарбу італійців. І таким чином просто неймовірна перемога нашої збірної, і Україна виходить в 1/8 фіналу чемпіонату Європи. Михайлюк дає сьогодні 25, Ткаченко і Санон по 17, 11 підбирань за Ленем, та взагалі всі хлопці молодці, всіх вітаю з перемогою. Турнірна таблиця в нашій групі наразі виглядає ось таким чином, і з високою вірогідністю нашим суперником в 1/8 фіналу стане або збірна Польщі, або збірна Ізраїлю. А ми давайте перейдемо до післяматчевих інтерв'ю. Тренер, ви взяли тайм-аут за 0,9 секунд до кінця, хоча вже точно вигравали у цій грі. Для чого?
Because so what will be happens if Italy or Russia got the same wins against each other, and then we count the small points.
А ви подумайте, що сталося б, якщо Італія або, скажімо, Хорватія мали б стільки ж перемог, скільки й ми, і справа зайшла б у різницю забитих та пропущених. Я, наприклад, собі би ніколи ні за що не пробачив, якби ми не пройшли через якісь 1-2 поінти.
And trust me, I'm not forbid myself if I'm not take a timeout, and then lately, after 3 days, we missed that 1 point.
А так ми хоча б спробували. І повірте, я би це зробив наступні 100 разів із 100. Але в той же час ніякої неповаги до суперника в цьому немає.
And now we try. We try, and I do that in the next 100 times also.
Італія прекрасна команда, чудовий тренер, дуже їх поважаю.
Not and of course, full respect. They speak good.
Я думаю, ключовим фактором стала наша ментальність. З Естонією була складна гра, ми були позаду увесь матч. Сьогодні майже всю гру наздоганяли, але вся команда зараз просто наче сім'я, і ми пройшли через це всі разом. Ну що ж, друзі, всіх із перемогою та проходом в плей-офф Євробаскета.
Вітаю нашу збірну, це було просто прекрасно. На цьому на сьогодні все. Підпишіться на канал, підтримуйте ЗСУ і всім па-па!